Інтерактивна картка створена для ефективного засвоєння теми «Паразитичні одноклітинні еукаріоти. Профілактика паразитарних захворювань» відповідно до модельної програми «Біологія сьомий-дев'ятий класи», автори Балан, Кулініч, Юрченко. Вона містить стислий теоретичний блок, де подано визначення основних термінів. Через інтерактив учні можуть ознайомитися з конкретними прикладами збудників і шляхами передачі інфекції. Передбачено активні покликання на навчальне відео та інтерактивні вправи для самоперевірки знань, що відповідають вимогам НУШ до діяльнісного та компетентнісного підходів. Картка спрямована не лише на засвоєння знань, а й на формування відповідального ставлення до власного здоров'я через розуміння профілактичних заходів. Її можна використовувати як на уроці, так і для самостійної роботи вдома.